Друзі, всім привіт! Ще одна машинка з'являється на продаж. Це Ford Fiesta. Офіціал, тринадцятий рік, один власник, є косметичні підкраси невеличкі, покришки багажника і правому передньому крилу. А так, що хочу сказати, стан дійсно нової машини. Якщо заглянути в салон, жодного зауваження ні по кнопочкам, ні по панельки. Все просто красиво і класно. Зараз ще покажу моторний отсек. В Сумах бралась в тринадцятому році. Небагато проїхала. Мотор у нас один і два бензин, атмосфера, чотирьохциліндровий. Нормальний мотор. Плюс, дивлюсь, захист стоїть двигуна металевий, надійний, класний. Ну і подивіться стан самого мотора. Все як нове. Е, простенька комплектація, маємо тільки передні електросклопідіймачі. Кондьора нема, на жаль. П'ятиступочка механіка, магнітолка, мультикермо, електрорегулювання дзеркал, два ключі. Також є в цьому автомобілі ще один комплект гарної зимової гуми. Це у нас п'ятидверочка. В принципі, місця достатньо. І що саме головне, що стан. Машинка стоїть на літній гумі Ласса, залізні диски, ковпаки. Виглядає непогано. Білий колір. Якщо хочете взяти таку машину, щоб, щоб не паритися вже, то щоб їздити руками і не переживати по обслуговуванню там сильно, що в ній міняти. Що, мастила та фільтра міняти найближчим часом, да і все. Більше нічого, і насолоджуватись. Питань по ходовій нема. Гарний салон. Ну, комплектація, що простенька, да. Але, в принципі, електропосилювач керма є, електросклад, регулювання дзеркал є, передні стекла на кнопки. То, в принципі, клас. Ну і саме головне — це розход. Їсти вона по городу буде літрів сім, напевно, не більше. Тож, дорогі друзі, невеличка машинка з мінімальними витратами палива. Продаж стає за ціною сім тисяч триста, тринадцятий рік, з салону машинка. Хто зацікавився, будь ласка, пишіть, дзвоніть, приходьте, перевіримо разом більш детально.